Із різдвяною зіркою та побажаннями добра й миру у чарівні свята приходить коляда до кожної домівки. Не оминула звістка про народження Ісуса й виконком Марганецької міської ради. сьомого січня до міського голови Олени Анатоліївни Жадько завітали колядники на чолі із настоятелем Свято-Троїцького храму протоієреєм В'ячеславом.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, в ясла положила сінце, притрусила Господнього сина. В ясла положила сінце, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, чим би я сина свого повела. Ти небесний царю принеси дари цьому господарю. Ти небесний царю принеси дари цьому господарю.
Прощавайте мир цій хаті, будьте щасливі, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Ласка Божа вас спасе, щастя й долю принесе.
Вся наша родина, ненька Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Чарівні різдвяні колядки наповнили виконком міської ради й одинадцятого січня. Цього дня вітання з Різдвом Христовим надіслав хор Свято-Духівського храму.
Вставай, вставай, господарю, та віконце погляди, звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа зустрічає серед народу на землі. Вона спустилась над Віфлеємом, сяєвом ясним, де Христа. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія в сіні сповила, для нас всіх радість принесла.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, Ой, на річці, на Йордані, там Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святі поклонились. А небеса розтворились, і святі поклонились.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розтворились, і святі поклонились.
А небеса розтворились, і святі поклонились.
Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса.
А небеса розтворились, і святі.
На цьому слові здорові бувайте, гостей приймайте, нас пам'ятайте, друзів шануйте та не хворійте, самі не хворійте, на другий рік нам двері відкрийте. А на прощання для вашої хатки ми заспіваємо гарну колядку.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас.
І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Дякуючи за подарований настрій, наслідуючи традиції нашого народу, очільниця міста пригостила колядників солодощами.